Статусі подвійний діамантовий директор скибу алеву. Майстрів компанії Руссатя Мифаківна і Орба Ніколайович і кармонів діаманти директорів бойки сім'ї пута. Тема наша сьогодні. Що ж таке белос і чому про нього всі говорять останнім часом? Що ж це таке модність Слово wellness це абревіатура. Вона закладається в слів. Well це від слова англійського слова wellбane це добре самопочуття. А друга словка не. Слова хідне, тобто е, бути в гарній формі або, або е, е, здатність до витривалості. В українській мові немає аналога цьому слову, цьому терміну, але найближчим словом, мабуть, буде «оздоровлення». Зазвичай люблять турботу про своє здоров'я після того, як воно погіршується. На жаль, традиційна медицина влаштована так, що. І каріятимуть нагороду не за здорову людину, а тільки за лікування хороби. Разумні що лікарям і маргацичним не невигідно, щоб людина була здоровою. Ми не в постійних споживачах. вигідно, щоб жили довго, але при цьому хворіли і купували ліки. Масове застосування препаратів Характерна риска сучасного суспільства. Тепершній час в Америці, а саме в Америки, майже 20% національного доходу витрачається на медицину. Вартість медичних послуг постійно зростає. Захворювань можна попередити і навіть повернути назад без вживання медикаментів. Медикаменти можуть тобто, послабити імунну систему і мати негативні панічні ефекти. Чудно. Мабуть, всі бачили, скільки протипоказань у медпрепараті. Часто більше, ніж лікувальних властивостей. Сую свою увагу на розробку продуктів для підтримки і поліпшення здоров'я. Людське тіло являє собою досконалу систему, яка має можливість відновлюватися, має неймовірний потенціал самолікування. Було багато розмов про профілактичну медицину, але перемогли фармацевтичні компанії. На жаль, Тобто Велнес це індустрія здоров'я. Це стиль життя, який покликаний підтримувати гармонію між тілом, розумом і душею. Отже, життя в стилі Велнес це не просто тренування тричі на тиждень І фреш, і селери, а щире бажання бути здоровим ментальне і фізичне, а це здорове харчування, фізична активність. І обов'язково духовний розвиток. У це веде до полістичного здоров'я, фізичного і психоемоційного. Холістичне здоров'я це підхід, який розглядає людину як цілісну систему, що складається з фізичного, емоційного та духовного аспекту. Традиційна медицина потребує серйозного перегляду своїх підходів до побіг профілактиці хвороб. І просування здорового способу життя. Немає сумніву в тому, що Велдос це основа системи охорони здоров'я майбутнього. Тобто, можна назвати недосканалу медицину як індустрію хвороби, а веллес як індустрію здоров'я. Індустрія здоров'я купує багато секторів світової економіки і виробництва продуктів харчування, до будівництва. Нерухомість. Споживачі, підприємці, уряди і роботодавці будуть продовжувати складати кошти сектора бандит індустрії завдяки зацікавлення людства до судового способу життя. Чим сильніша економіка, тим більший добробут у людей і тим більше бажання людей бути здоровими. У цій концепції є своя історія. Підхід до оздоровлення вперше простежується у стародавніх цивілізаціях давнього Китаю та Індії. Цю концепцію згодом прийняв стародавним ринкам Греція. Сучасні форми бачення цього підходу надав пол заявитися. Пол – це соціальний підприємець, який є автором багатьох поселених. Його найвідоміша книга Революція Велнес. У 25 років він вже був 9. Біл передбачив був комп'ютерів, інтернету і навіть був економічним радником у двох адміністраціях президента США. Саме він, хто ніс, це до кожного у світі думку про те, що велне філософія здатна продовжити молодість, підвищити жалу до життя та життєвих дорослі. Запобігти та річчя, від депресії до інфаркту та з діабету. Чому ж е состоїти, складається да? особа велосилові? Насправді тут дуже все просто. Велос складається з п'яти складників: перше усвідомленість, друге активний рух, а третє драко Четверте – розумова активність і п'ята саморезація. Кожен із складників біля складників варто розглянути окремо. Усвідомленість – це перша складова за Якщо говорити про просто, треба розуміти взагалі все, що відбувається довкола. Свідомо ставитися до кожної дії та її наслідків. Запитувати себе, що мені дає здорове харчування. Що спровокувало погіршення стану? Для чого ми вживаємо омега-3? чи вітаміни? чи мінерали? Для чого нам потрібні лікарські рослини тощо? Треба жити тут та зараз. Добре, в цьому допомагає практика усвідомленої медитації. тобто, усвідомлювати всі процеси, які відбуваються в організмі людини, і бути відповідальним за своє здоров'я, брати відповідальність за здоров'я. Здоровий спосіб життя, не перекладатися на лікарів або на яких других людей, які вам можуть допомогти. Тільки сам, сама людина може допомогти собі до своєму здоров'ю. Далі йде активний рух. Це друга складова філософії велнес. Велнес це не просто фітнес. це саме про регулярну, здорову, фізичну активність. Важливо займатися тією активністю що покращує для водя, це це та підтримує доволі серцевих студентній системи. розвиває стриму та огнучність. В цьому добре допомагає йога, пробіжки і довгі прогулянки. Навіть коли не вистачає часу та наснаги на тренування, завжди можна замінити поїздку на роботу та виглядку. За день на смішну паніку важно робити від десяти тисяч років. Ви покажете розтягуємо, мабуть, всі, але будемо старатися. Рана кожлива починати з невеликої руханки. Достатні 15 хвилин, суходної гімнастики і півгодинної прахунки на свіжому повітря, щоб вже зробити день досить активним. Особливо, якщо працюєте за комп'ютером. Третє. Здорове харчування. Це про насичення організму корисним речовинами замість звичайного для багатьох завантажування їжі. Такий підхід базується на виборі здорових органічних продуктів з переважанням рослинної їжі в такий. Продукція велес адмілайт це не тільки користь для здоров'я, а ще і вигода для нашого компанія. Це економія на їжі. Да? Ми компанії користуються здоровою вірус завдяки нашим вітамінам, нашим екстрактам, сирам і так далі. І якщо ми звичайно приймаємо впади, то в нас ми ще економимо на їжі. А скільки людей припиняють їсти солодки, я по собі зазначаю, що раніше я дивилась на солодки. Зараз достатньо. 20 грамів шоколаду і то не корні. І мені це не, ну, не потребує я солодкого завдяки нашої продукції. А чому? Тому що тістечка, цукерки, в них мало користі, а кошту вони не дешево. Не, ще не підрахували, що за все життя людина з'їдає 120 тонн їжі. З нею користь від тільки 120 кілограмів. Споживання продукції Мілай. Це економія на лікарні. Віта... Моя птично залишився йод, зеленка та вже Все, все просрочене, тому що в нас є геть, де всі проблеми, які случаються в побуті. Я замінюю пізідонку, і це не потрібно. А таблетки взагалі я можу не використовую, навіть екстремати злочини. Як, коли там температура. Я знаю, як вийти з, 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 з ситуації і попередити цю ситуацію. І ви все теж, як, мабуть, знаєте, як зробити своє життя більш натуральним, більш правильним, ніж приймати хімічну продукцію. Регулярний прийом базі дає можливість відчувати себе молодше і здоровіше. Дуже корисні наші картині, які замінюють прийом інші. Взагалі важливо змінити дуже багато фанацетичних фігурах на природні віки, вигадали з лікарських послів. Ще третя склада це розумова активність. Знання мають стати нашою головною зброєю. Інформація про здоровий спосіб. Набуті навички допомагають покращити власний добробут та добробут способну. Ми на всій про здоровий спосіб життя, про використання та препарації. І цю інформацію треба доносити людям. Наш бізнес інформаційний. Чим більше ми розповідаємо людям про користь натуральної продукції, тим більше та більше наші фінансові можливості. І п'яте самореалізація. Це я складаю. Певна філософія не існує для соціальної частини. Важливо навчитися взаємодіяти і самим собою, та з іншими людьми. Це не дуже легко на, саму, на, на, на самому ділі. Приймати в себе байка інших людей, їхні слабості, їх переваги, а їхні особливості, асаб, асаб, і це дуже потрібно нам що самореалізація це дуже важлива для нашого бізнесу. Багато людей, які втратили роботу, особливо люди пенсійного віку залишаються поза межами соціального життя. І це може негативно сказатися на їх самопочуття, самопочуття. Я сама така була в такій ситуації, коли я залишилася без роботи і без житла. І без e, майбутнього, і завдяки кампанії влади, що я зустріла свого спонсора Бога дало мені нове сприйняття. Я зрозуміла, що життя тільки починається. Чесно. Соціальне положення позитивно впливає на інші стради, на фізичне, психологічне та емоційне здоров'я. Державна організація охорони здоров'я переглянула е е е класифікацію, будівську класифікацію, і вони записали, що зараз молиться до 45 років. Інших компаній брали продукцію. Тобто, от результат на відсотка ми бачимо, як люди не старіють нашу приймаючи нашу право. Впадає з метою велнес індустрії Велнес охоплює різні аспекти здоров'я і здоров'я. До основних належать такі: перше фізичне здоров'я або фізичне благополуччя, включає здорове харчування, регулярну фізичну активність, повноцінний сон і відпочинок. Наша компанія ВАЗ виробляє продукти для здоров'я, працює для... На здоров'я нації, що цілком прикладає філософію велнес. Ми з вами споживаємо велнес-продукти і працюємо у велнес-індустрії. Тому що місія компанії це здоров'я нації. Далі, емоційне благополуччя це оцей недосточек. Це управління стресом, Учихам, допомагаючи людям, в нас завжди піднесені масу від автомобільних зародів і віддячних наших партнерів. Що можна сказати? В наш рік війни емоційне становище наше дуже складне, бо ми всі в треті. А у нас є такі продукти, як Ашвага, баланс проводи для нервових. допомагає нам емоційно підтримувати себе і своїх близьких. Так, працюючи в компанії, я би сказала, третє, соціальне благополуччя. Соціальне благополуччя це, це взаємини наші з людьми, з близькими, з колегами, з друзями, з партнерами, з нашими пацієнтами, клієнтами, з нашими, є, я думаю, я сказав, так? Клієнтам. нашими клієнтами. Чому? Тому що ми соціалізовані, ми не забартуємо соціального життя. Ми потрібні людям, а це надихає на її перемоги. Четверте професійне сухополуччя. Це гармонія між роботою і особистим життям. Вдатність ефективно управляти часом і ресурсами. На, ну, на життя, влюваем, да? Ми працюємо в дуже комфортних умовах. Чому? У нас у кожного індивідуальний графік. І ми працюємо стільки, скільки хочемо і можемо. Це дає важливість працювати в руському. Це люди пенсійного життя і молоді, і людина і професій, і статусів. Да? Також інваліди можуть працювати в нашій компанії дуже успішно. Це класна практика, що в нас є центрі, які, які ми проводить за Тобто професійне благополуччя це теж дуже ну, важливий аспект нашого життя. Фінансове благополуччя — Фінансове благополуччя – це зелене, така, така зелена до пісточок. Ну, це підсвітня підсвітня чого долару. Тому я шо, хочу сказати, що це. Завірність національне планування бюджету інвестицій в майбутнє. Компанія викладає завдяки чудовому маркетингу, надає всім активним партнерам фінансову підтримку, гідно статусу і вкладу в роботу компанії. Багато людей досягли фінансової незалежності і мають важливість мати зірний особенний бергіт. Ми всі бачимо це, так? як стають наші люди, як змілюються їх. Фінансі, як змілюється їх, відпочинок, свободу і так далі. Далі духовне благополуччя, духовне благополуччя практики, медитачі. Завжди мають можливість зростати інтелектуально. Завдяки нашим засновникам ми маємо чудові школи, чудові можуть навчатися безкоштовно. І це дуже підтримує дистриб'ютори, які починають тільки. А особливо стільки тут працюю, тільки навчаюся, і чим більше я знаю, тим більше я нічого не знаю. систему навчання, я вже сказала, да. і можливості позначати до І, І останнє е екологічне, ну, це збереження природи, е е свідомий підхід до життя. У нас всі продукти екологічні, ми знаємо, да, що рослинна е е е продукція вона не, не зашкодиться ніколи здоров'я, якщо ви навіть перебрали там крапленками або таблеточками, все буде нормально екологія нашого здоров'я, екологія а, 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 всіх людей, завдяки нашим вичим засобам, правильним засобам для життя послугу, екологічній косметики, ми маємо можливість бути причетними до захисту природи, екологічні програми і екологічні програм. Всі ці, ці аспектів благополуччя складають щасливе, щасливе велнес життя. Наша компанія Нілай це компанія, яка працює в індустрії Велнес. Чим я вас і вітаю? Наші кінці хочуть затрапити висновки на столі книги кола Філтера Революція Велнес. По-перше, індустрія здоров'я, красоти і доброліття, товари і послуги велнес будуть користуватися максимальним попитом на найближчі довгі роки. Як варіант для здоров'я. По-друге, на чий Веллес-індустрії стане індустрія мережевого маркетингу. Для роботи галузі Веллес потрібна ціла армія навчених людей, які самі є прихильниками Веллес, які припаговують нову культуру здоров'я. Це буде інтелектуальна дистрибуція. І чим більше людей приєднаються до, до системи wellness, тим краще ми будемо жити і будемо далекі нація. Бережева партнерці це ідеальний соціально економічний інструмент для проведення велнес в уми людей завдяки своїм основним особливостям. Чому? Ми підготовлені і навчені дистриб'ютори, які самі досягли результату своєї wellness. І ми можемо продавати свій дійсно, свій опит, а не просто розказувати якісь там балачки про здорове життя. Ми самі проходимо цей етап автору. Ми віримо, якщо звати про кожен асфальт свого велнесу, ми будемо найщасливішими людьми. Нове життя це наше життя. Це життя щасливих, самодостатніх, заможних і духовних людей. Дямо